Робочий тиждень завершився. Підсумки економічної активності України та Вінниччини. Зокрема, як завжди, підбиває програма «Економічний вісник». Вітаю! В студії Світлана Арламова-Кірюшина. Поговоримо сьогодні про таке. Фермери говорили із владою про наболіле податок на додану вартість, рейдерство та бронювання своїх робітників під час мобілізації. Центр ресурсоефективного та чистого виробництва організував Дні поля. Тристороння соціально-економічна рада обговорила проблеми економіки регіону. Перший заступник голови облдержадміністрації Андрій Гижко зустрівся із головами сільських господарств Вінниччини. Ініціював зустріч очільник Ради сільськогосподарських виробників регіону Микола Панасюк. На порядку денному три головних і найболючіших питання для аграріїв – спецрежим сплати ПДВ за господарську діяльність, бронювання комбайнерів, трактористів та механізаторів під час мобілізації та рейдерські захоплення аграрних підприємств. Про що домовились? Дивіться далі. Спільними зусиллями громадських організацій, які входять до складу Ради Всеукраїнського аграрного форуму, 9 липня вдалося відстояти перед Кабінетом міністрів України діючий порядок сплати податку на додану вартість для сільгоспвиробників. Діятиме даний режим до 2018 року. Про це заявив голова Ради аграріїв Вінниччини Микола Панасюк.
Верховна Рада прийняла закон і залишила до 2018 року спецрежим оподаткування для аграрників. Це дуже добре. Тобто ми своїх цілей, які ставили на аграрному форумі, домоглися.
Це аграрії називають невеличкою перемогою, але до конструктивного діалогу із владою ще далеко. Сільгоспвиробники розробили власний пакет пропозицій щодо оподаткування господарств. Так, за їхніми розрахунками, кожен фермер має сплачувати 550 гривень з кожного гектару землі. Саме таку суму вони вважають справедливою та раціональною.
Ми, аграрії України, Аграрний союз, розробили методику оподаткування сільськогосподарського виробництва. Тобто єдиний податок. Ми це домовлялися, договоралися, що так ведуть, що єдиний податок зроблять. Єдиний податок, щоб не було податків там 10, був єдиний податок 550 гривень з гектара. І це платить той, хто має 1000 гектар, той, хто має 10 тисяч, той, хто має 1 гектар, той, хто має 2 гектари за межами населеного пункту. От такий законопроект, щоб його Є він, як ну його не допускає, не проводять цей. Тому ми, я думаю, що є депутати нашої в Раді депутати, ми до обласної ради, до депутатів звернемося, до обласної ради, щоб оце питання лобіювати.
Перший заступник голови адміністрації Андрій Гижко запропонував учасникам наради наступне рішення.
Право законодавчої ініціативи мають народні депутати України. Тобто, якщо це нормальний закон, і так от дійсно, як ви, я просто бачив, як ви виступали, а решта підтримали, кивали головою, тобто це дійсно влаштовує всіх, то давайте знайдемо цей проект закону. Так само звернемось до наших депутатів-вінничан, щоб хтось із них взяв цей закон, підписався також як співініціатор цього закону, і будемо двигати таке прийняття цього закону.
Ще одне не менш болюче питання, яке викликало бурхливі обговорення – бронювання технічних робітників, аби тих не призвали для проходження служби у зоні АТО на час проведення польових робіт. Адже мобілізуючи комбайнерів, трактористів, механізаторів, комісаріати зривають сільгоспроботи.
Бронюється до початку мобілізації. Це бронюється, що в період мобілізації його не призивати. А іменно сам процес бронювання, що іменно забронювати, виписати посвідчення і забронювати цю людину про те, щоб надати йому відсрочку від призову при мобілізації на цю мобілізацію, це робиться до початку мобілізації. В період проведення від оголошення указу президента України про часткову мобілізацію, в даному випадку бронювання вже не проводиться. Тут єдине, що, ну так, якби мій совет вам всім, що треба вирішувати тоді з військовими комісарами індивідуально на місцях.
380 тисяч, давайте аналізуємо ментів, 38 СБУ, так, далі, считайте скільки, армії 110 тисяч, так, всього участвує, скільки? 250 тисяч зараз, да? 250 тисяч. 50 тисяч чи 60 тисяч, давайте будемо казати вже правду, 50 тисяч участвує безпосередньо у бойових діях, так? Зараз на навчанні і так далі, подивіться. Може, це треба попрацювати вам, які хлопці звільнилися в 45 років, пішли на пенсію, їм ще до 50, СБУшники, МВДшники, прокурори і так далі. І якщо антитерористична операція, то повинен участвувати із 280 тисяч, хоча б як там 100 тисяч міліціонерів, але вони, міліціонери, не на передовій, ми їздимо, бачимо, а вони де? Вони отут, знаєте, за 50 кілометрів отут, розумієте, займаються. А вони вчилися на цьому, ми їм платили зарплату і далі. Іде воєнний. Вам на все виходить робити за рахунок села. І понятно, це крик душі.
Втім, є і позитивні приклади співпраці районної влади, сільгоспвиробників та комісаріатів, коли військкомати узгоджують із аграріями кожну особу, яку планують призвати.
Ми передивилися, які люди, що можна забронювати, потрібно. То ми це питання вирішили. Я, користуючись сьогоднішньою нагодою, от військовому комісару хочу виразити щиру вдячність від аграріїв Піщанського району, я не знаю, як Крижопільський, що вони, Підійшли дуже уміло до цього, виважено і це все. Ми межу закону сьогодні не можемо перейти, да, що під час мобілізації не можна бронювання проводити. І ми до мобілізації провели бронювання. Нам забронювало на підприємство там 27 працівників, і ні жоден працівник з цих повістки не отримав.
Аби дійти консенсусу, Андрій Гижко запропонував створити у кожному районі області робочу групу, яка буде узгоджувати списки призовників із аграріями. І запевнив, можна завжди порозумітись у найскладніших ситуаціях, не обходячи при цьому закон. Також під час зустрічі обговорили проблему рейдерських захоплень сільгосппідприємств. Зокрема, яскравим прикладом є конфлікти навколо кількох цукрових заводів області. При цьому часто зацікавленою стороною непорозумінь виступають добровольчі об'єднання та громадські організації. Андрій Гижко закликав кожного займатися власною справою і не піддаватись на політичні провокації.
Я жодним чином не хочу применшити, наприклад, роль тої громадськості, які зробили Революцію Гідності. Жодним чином. Але, як показує досвід, що ті люди, які патріотично налаштовані, вони сьогодні і далі займаються якраз патріотичним вихованням молоді, вони сьогодні займаються тим, що доставляють продукти харчування в зону АТО. А ті, хто вирішив, що це для нього заробітки, ті сьогодні починають створювати всякі незрозумілі організації і переводити ці організації вже в русло таке напівкримінальне. Тому я дуже вас просив би, щоб ви ж всі досвідчені керівники, щоб ви дуже виважено відносились до всіх тих громадських формувань, які з'являються. Коли суто господарський конфлікт в Строїнцях, вдруг знов з'являється самооборона, да, так сказати, там інших. Таких цих прикладів можна навести дуже багато.
Центр ресурсоефективного та чистого виробництва організував обласний виїзний інформаційно-консультаційний захід. День поля відбувся на базі фермерського господарства Леонтія Лаптєва, що у Брацлаві Немирівського району. Далі говорили в актовій залі санаторію «Авангард», де учасники семінару перейшли від практики до теорії. Основна мета – визначити, як зробити галузь рослинництва більш продуктивною та екологічно чистою, а енергозатрати меншими. Серед учасників – фермери, керівники аграрних технічних підприємств, представники центральних і місцевих органів влади, представники аналітичних компаній Вінницької, Київської, Сумської та Запорізької областей. Не випадково фермерське господарство Леонтія Лаптєва стало базою для проведення семінару із чистого та ресурсоефективного виробництва в галузі рослинництва. В умовах дефіциту органічних добрив з метою збереження та покращення якості ґрунтів, підвищення врожайності сільгоспкультур доцільно проводити підживлення. Вже кілька років поспіль фермер вносить біодобрива для вирощування пшениці, ячменю, кукурудзи та соняха. Це дає досить високі результати та зменшує енергозатрати на обробку полів.
Перші досягнення після того, як Леонтій Артемович підживив біопрепаратами вирощувані культури, було видно ще в червні.
У мене площадь по поля 186 гектар. Цього року я засіяв в основному зернову групу. В основному. Соняшника посіяв зовсім мало. В цьому році 40 гектар. Удар зробив на пшеницю. І ячмінь, озимий і ярий. У мене селекція «Богемія», от рядышком стоїть. Це чеська селекція. І «Кубус», німецька селекція. Рядом з нами стоїть поле ось. Це столична. Це київські селекції. Сорта високоінтенсивні.
Результатами задоволений і спеціаліст із використання біодобрив європейського виробництва Олександр Маценко. З ним фермер співпрацює вже кілька років поспіль в проєкті чистого та енергоефективного виробництва. Консультант, оглядаючи сорти, запевняє, саме за таким зеленим виробництвом майбутнє.
Це сорт пшениці «Богемія» чеська. Видно теж і густота нормальна, і забарвлення і колоса, і самого листочка. Рослина стоїть не хвора, можна сказати, зелена. Це сорт столична пшеничка. Пшениця з внесенням теж препарату «Меганіт». І бачимо результат, що пшениця дасть порядка десь 60 центнерів з гектара. Переносить дуже добре засуху. Раз добре засуху, значить накопичення сухих речовин буде йти досить нормально, яка б не була погода. Це сорт пшениці «Кубус», який безпосередньо зима пшениця. І бачимо дію даного препарата «Меганіт». Ми бачимо, який колосок сам, яке листя широке, тобто сильна стоїть пшениця. І в Сполучених Штатах, і в країнах Європейського Союзу основна перевага надається це біотехнологіям. І хочемо ми цього, не хочемо, все одно нас заставить життя це зробити, тому що без живої істоти, чи то в воді, чи то в ґрунті, життя далі не буде. Тому що зараз в зв'язку з деградацією ґрунту, можна сказати, і хімічною меліорацією, і кислотними дощами, і тим, що дуже велика доза використання мінеральних добрив. Тобто землю до такого вже стану довели, що ще 3 роки і вже працювати практично не можна буде на ній, бо тому що там де камінь, і буде родити тільки одна сплошна сосенка.
Якщо екологи задоволені якісним підживленням ґрунтів та відносно чистою продукцією, то для фермера використання біотехнологій важливо ще й в грошовому вираженні, адже таким чином Лаптєв знижує затрати на хімікати та обробку полів. За дорожнечі палива – це вагомий аргумент.
Техніки в мене, техніка устарівша, і я не поновляю зовсім, можна робити на цих гектарах і нашою технікою. У мене виходить енергозатрати, ну, в вираженні в топливі. У топливі йде то порядка в 2 рази менше. Я зробив от з осені деструкцію стерні.
І вже в посів воно пішло, воно вже свою роботу зробила, бактерія. Себестоїмость нижча продукції. Звісно, набагато в рази виходить нижче. Хоча я цим способом урожайність получаю менше. У світі ж органіка, да, доплата йде, дотація государства. А в нас навіть закон про органічне землеробство не прийнятий.
Основними факторами, які ускладнюють ведення господарства, фермер називає високі кредитні ставки в банках і трейдерство. Ці явища буквально ставлять виробника на коліна.
Дуже дорогі кредити. Кредити, це, я вважаю, Національний банк дає комерційним банкам під 30%. Ну, вони хочуть заробити, то ж виходить 5-6% додають, ще страховок 4-5, та всіх 40. Пшениця, що була по 5 тисяч для нас. Виробники мають сенс, переробники. І оце трейдерство нас, извините мене, як то кажуть в народі, заколупало. Ми не можемо вихід мати і не можемо скооперуватися так, щоб вийти на ринки, самі продавати. А нас трейдери заганяють в угол. Скуповують у нас і продають по вигідним своїм цінам.
Тобто скуповують за мізер, так?
Так, да, звісно. Це ж не ціна зараз форвардні закупки. 2,5 тисячі дає государство. Що це за ціна?
Вже в липні під час проведення днів поля Леонтій Лаптєв ділився власним досвідом із членами делегації, які прибули на науково-практичний семінар.
Я стараюсь еще немножко помогаю земле, делаю сидеральные пары. Горчицу постоянно кидаю. Ну, в последнее время суша, она не дает развиться, она небольшая, вырастает, масса небольшая, да. Раньше, когда я получил это поле, я 3 года его восстанавливал. Здесь завал был. Здесь 15 лет его никто не вырабатывал.
Про побачене делегати говорили в актовій залі санаторію «Авангард». Тут до проблем в аграрному секторі учасники семінару підійшли комплексно, адже головна мета заходу – довести українським аграріям необхідність озеленення економіки. На жаль, проблема неефективного використання природних ресурсів задля швидкого економічного результату існує в більшості європейських держав.
На сьогоднішній день 51% підприємств, малих і середніх підприємств європейських, кажуть про те, що вони опасаються того, що це озеленення буде дуже вартісним для них. Лише 22% підприємств європейських, середніх і малих, які вкладають кошти в озеленення, можуть констатувати, що це дає прибуток. Що є рушійним фактором для цих підприємств? Зростання цін на ресурси та енергоносії, розуміння того, що скорочення затрат, витрат на ресурси і енергію приведе до покращення конкурентоздатності. І третій фактор – це прес конкурентів, які вкладають кошти, у тому числі в ресурсозберігаючу економіку.
Про те, що в Європі ця проблема досить вагома, говорив і австрійський гість-підприємець Йоганнес Фреснер.
Я дуже радий, що ми тут зібралися, аби обговорити існуючі проблеми у агросекторі і попрацювати над рішеннями. Озеленення сільського господарства дає дуже багато можливостей: використання водних ресурсів, забруднення ґрунтів, енергоменеджмент – ці всі проблеми є і в Австрії, тому варто співпрацювати.
Говорили учасники семінару і про альтернативну енергетику, зокрема, використання спеціально вирощених технічних культур чи залишків після зібраного врожаю. Останні нині активно заміщують використання природного газу.
Порівняння. Солома, вугілля, газ. Ми бачимо, що, можливо, газ є, ну, скажімо так, більш енерговіддаючою такою субстанцією, але ми коли подивимося на економічні показники, то ми побачимо, що один і той же обсяг отриманої енергії від соломи коштує 98 тисяч гривень, від вугілля 267 тисяч гривень, від газу 206 тисяч гривень. Тобто ми бачимо, що солома, ну, солома, так би мовити, це досить умовно, тобто це продукція рослинництва, вона є економічно найбільш вигідною.
Також деякі компанії пропонують технології, за якими можна застосовувати рештки, приміром кукурудзи, для сушіння зібраних врожаїв.
Хотелось бы коснуться вот затраты на природный газ для сушения нашего урожая. Очень много говорилось о том, что около 48% компаний, которые опрошены Агросоюзом, хотят внедрять у себя технологии энергосбережения, а именно вот, в том числе и сжигание твердого топлива. Могу сказать, что наша компания разработала от момента сбора и до момента сжигания всю технологическую цепочку. При том, что могу сказать, основным сырьем являются пожнивные остатки кукурузы. Именно это те стебли, которые потом дробятся и опускаются на землю. То есть в нашем случае они даже не опускаются на землю, а просто поднимаются и увозятся, попадают в технологическую линию, там подсушиваются до уровня пыли и сжигаются. Такая цепочка позволяет нам прийти к таким затратам, что одна тонна пожнивных остатков кукурузы обходится примерно в 250 гривен. Если смотреть на замещение, то для того, чтобы заместить 1 метр кубический природного газа, необходимо потратить всего лишь 2 тонны данного сырья. Если посмотреть на стоимость, то один куб стоит 8,9 гривен, а 2 килограмма стоит всего лишь 50 копеек.
Не менш важливе в контексті економії енергоресурсів питання використання за призначенням води. Фахівці підрахували, саме цей ресурс значно впливає на формування валового внутрішнього продукту країни. На зустрічі із фермерами спілкувались керівники різних компаній. Вони пропонували комплексний підхід до ведення агробізнесу. Так, прикладом, представники банків розповідали про вигідні кредитні продукти для фінансування сільськогосподарських робіт. Інвестиційні компанії презентували умови отримання грантів.
В 2005 году на Украине работало до 300 инвестиционных фондов, чтобы было понимание. Так вот, они часто сориентированы на агрохолдинги. Значит, там есть своя специфика, в каждом фонде инвестиционном индивидуальная, но часто и приходится слышать, что вот коррупция, нет реформ, когда это будет, и так далее, и так далее. На самом деле, да, проекты не готовы. Значит, на самом деле проекты средние и крупные существуют. Существуют. Первое. Второе. Существуют механизмы, которые позволяют, не дожидаясь там, решения проблемы с коррупцией или там, проведения экономических реформ, осуществлять прямые инвестиции. И есть опыт гарантировать международным инвесторам, прежде всего частным, страховать их инвестиции. То есть, когда, например, американское правительство может гарантировать возвратность, если потеря наступит.
Аналітики прорахували потенційні зміни в найближчі 5-10 років у контексті виконання стратегії розвитку сільського господарства України до 2020 року. Зокрема, торкнулись болючого питання ринку землі.
Сьогодні так знову ж дотично, чомусь мене це насторожує, що ми питання ринку землі стосуємось дотично. Я думаю, що більшість проблем, які ми маємо сьогодні в агробізнесі, і ми говоримо тільки про рослинництво, і це, очевидно, не дуже правильно, ну, але так визначена тема, значить ми будемо так говорити. Питання стоїть тому, чи нам варто продовжувати дискусію, чи нужний нам ринок землі, чи не нужний. Чи це вже не наш кейс, і ми повинні перемістити свій вектор як найбільш стислі строки, найбільш ефективно дотягнути останню стадію земельної реформи. От куди треба повернути вектор. Якщо ми 25 років мораторіями продовжували, що ми заробили за ці 25 років? А в чому проблеми? А проблема в тому, що є острах, що скуплять землю, хтось невідомо хто. Так це ж усе можна контуром законодавчим виписати в законі.
Що ж стосується розробленої стратегії розвитку сільського господарства, то у Міністерстві аграрної політики і продовольства України зізнаються, програма недосконала.
Справа в тому, що це, мабуть, перший раз, коли стратегія розроблялася не тільки, скажімо так, в кабінетах. Це міжнародний досвід.
Профільні асоціації приймали участь в цих робочих групах. І я думаю, що стратегія, да, вона не ідеальна, але я думаю, що в майбутньому вона приведе до дуже гарних результатів.
Говорити про проблеми аграрної сфери можна багато та довго, втім значно ефективніше починати їх вирішувати. Дана зустріч покликана розпочати конструктивний діалог із українськими фермерами, державними та комерційними інституціями, які працюють в цій сфері. Семінар є частиною проекту ООН з промислового розвитку ЮНІДО, який реалізується за підтримки урядів Швейцарії та Австрії. Саме на позитивний досвід цих країн експерти пропонують опиратись у запровадженні енергоощадного виробництва. Заборгованість із заробітної плати та підтримка вітчизняного товаровиробника – ключові теми, які обговорили представники влади, профспілок та підприємців на засіданні територіальної тристоронньої соціально-економічної ради. Більше того, було погоджено в цілому активізувати роботу ради як на обласному, так і районному рівнях.
Станом на 1 липня роботодавці заборгували понад 14 мільйонів гривень. Левову частку невиплат складають підприємства транспортної галузі та ті, що перебувають у стадії банкрутства. До прикладу, Ладижинський завод із виготовлення силікатної цегли накопичив понад 2,5 мільйони боргу. Найбільш дисциплінованими із виплати заробітної плати є бюджетні установи. Більше того, працівники вчасно отримують оздоровчі та відпускні.
Літній період – це специфічний період, тому що максимальне навантаження і на обласний, і на місцеві бюджети у зв'язку з відпускною кампанією, наприклад, педагогічним працівникам, яка загальна сума складає майже 370 мільйонів, на сьогодні виплачено 86% цієї суми, більше ніж 317 мільйонів, і ці виплати йдуть з випередженням.
Наразі проблемними залишаються питання офіційного оформлення на роботу, виплати у конвертах. Говорили присутні і про невідповідність розмірів заробітної плати до сьогоднішніх цін на товари та комунальні.
За номінальним показником оплата праці в області є нижчою від середнього заробітка по Україні майже на 20% або на 755 гривень.
Представники профспілки зауважили, про проблему знають і вже роблять певні кроки на шляху її вирішення.
Соціально-трудових відносин. Ви побачите, і всі за виключенням лише одного. Заробіток не тільки Федерація профспілок України, а спільний представницький орган профспілок України.
Зокрема, вступили у колективний спір із Кабміном щодо підвищення мінімальної заробітної плати і прожиткового мінімуму, проведення індексації грошових доходів населення та погашення заборгованості із виплати заробітної плати у повному обсязі.
Це об'єднались і вперше України, не тільки Федерація профспілок України, а спільний представницький орган профспілок України. Це об'єднались і вперше орган і вступили в колективний трудовий спір з Кабінетом міністрів.
В цілому профспілки наполягають на дотриманні балансу трудових відносин між працівниками та роботодавцями.
Соціально-партнерська взаємодія – це пошук адекватних засобів реалізації групових інтересів на основі рівних можливостей сторін, спільної зацікавленості В досягненні соціально значущого результату чітко відпрацьованої структури функціонування, що виступає альтернативою конфронтації, протистоянню при вирішенні спірних питань.
До діалогу та розуміння закликають і самі роботодавці. Останні наголошують, нині у непростий для країни час досить важко працювати. Не надходять розрахунки із держзамовлень, суттєво гальмує роботу і нестабільний курс валют.
Підприємець сьогодні не може ні купити, ні продати. В населення немає на гроші, щоб купити, а він не може купити нового товару. У нас вдвічі зменшилась закупка імпортних товарів, у нас немає грошей, щоб купити ці товари і продавати.
Труднощі в роботі зазнає і гірничо-добувна галузь, наголошує Анатолій Коваль. Через анулювання дозволів на видобуток надрів, неотримання спецдозволів, низка кар'єрів області змушена була зупинити виробництво. Непосильним для підприємств є і підвищення плати за землю.
Демидівський кар'єр в минулому році платив від 48 до 50 тисяч гривень податку за землю. Зараз вже виносить на сесію районної ради, буде нараховано від 160 до 260 тисяч. Це при тому, що збільшилася електроенергія, збільшення експлуатаційних витрат.
Обговоривши проблемні моменти, присутні затвердили відповідні рішення та домовилися вже у вересні провести чергову зустріч.
Це все на сьогодні. Я бажаю глядачам програми «Економічний вісник» гарних вихідних і плідних на успіхи та гаразди трудових буднів. Зустрінемось за тиждень.